Вона з легкістю поміняла ручку і блокнот на ніж і дошку для нарізання продуктів, змінивши професію журналіста на покликання скульптора. Щоправда, творить не кам'яні пам'ятники, а соковиті композиції.
Я не знаю вже зараз такого фрукта чи овоча, з якого б не можна було вирізати. Але це знову ж таки, це приходить тільки з практикою. Тобто, тому нещодавно навіть я думала, що в мене не вийде розгорнута красива троянда з помідора, а виявилось, що це теж можливо.
Інакше, як ювелірним, це мистецтво не назвеш. Один необережний рух і кількагодинна робота нанівець. Усвідомлення цього змушує максимально сконцентруватись і набратись терпіння.
Перший листочок, майстер говорить, виходить не у всіх. Однак від процесу творчості одержала колосальне задоволення.
Засмучуватись через невдачі не варто, як у будь-якій творчості тут головне практика. Хоча й теорія теж не завадить. Справжні аси навчаються у спеціальних кулінарних академіях, аби згодом шукати власний унікальний стиль. Знайти свій підхід до карвінгу намагаються і учні Наталії.
Радіють, дивуються, кажуть, це не ти, це на мене не схоже. Тому що якщо я зажигалка, да, а тут я так настільки все спокійно, врівноважено, треба слідкувати, вирізати.
В арсеналі карвінгістів ціла валіза ножів, хоча використовують найчастіше лише кілька. Ціни ж на їстівні витвори різні – від 200 гривень за смачний букет до 500 за картину в кавуні.
Карвінгові овочі можна навіть маринувати, їх можна відварювати, вони не втрачають форми, якщо це правильно робити. Їх можна навіть у фритюрі смажити, тобто бувають дуже різні варіанти. Навіть можна вирізати троянди з сала, і таке буває.
Між собою карвінгісти жартують, із такою професією голодним ніколи не будеш. І додають, їжа повинна бути корисною не лише для тіла, але й для душі.